Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді оригінальний годинник ORIENT Mako II FAA02004B9. Це механічний годинник з автопідзаводом водонепроникністю 20 атмосфер. Давайте спочатку перейдемо до комплектації. Звичайно ж, всі годинники постачаються оригінальною коробочкою ORIENT, присутня назва бренду, а також логотип. Якщо ми відкриємо першу коробочку, яка з тонкого картону, далі у нас буде йти ось така досить цікава коробочка, виконана в поєднанні з металом, а також, наскільки я розумію, дерево чимось покрите. Відкриваємо коробочку, і тут буде сам годинник. Також в комплекті буде йти інструкція, так як це механічний годинник з автопідзаводом. Інструкція на багатьох мовах, тут присутні зображення, показано, яким чином налаштовувати годинник, як відкручувати ключ заводу для того, щоб налаштувати це, я розкажу все далі. Також немаловажно те, що інструкція є і на російській мові. На жаль, української мови поки що немає. Також в комплект входить гарантійний талон і додатково буде гарантійний талон уже український, офіційний, з яким можна буде звертатись в будь-який офіційний сервісний центр в Україні. Також в коробочці присутня всередині назва бренду, логотип. Годинник на ось такій подушечці. Давайте перейдемо до самого годинника. Відразу хотів би зазначити, що годинник досить відчувається на зап'ясті. Його вага складає 163 грама. Тобто на зап'ясті він у вас точно буде добре відчуватись. Якщо говорити про матеріали, то, звичайно, ORIENT використовує досить якісні матеріали. В першу чергу це мінеральне скло, яке стійке до царапин та затирань, нержавіюча сталь, це обідок циферблата, а також сам браслет із нержавіючої сталі. В годиннику присутні відображення місяця, також число місяця. Стрілочки, а також мітки всі люмінесцентні, тобто вночі ви точно зможете бачити час. Даний безель, він крутиться, можна також налаштовувати під себе. Водонепроникність даного годинника складає 20 атмосфер, тобто з ним можна ниряти навіть з аквалангом. Годинник не боїться води. Розмір годинника, я думаю, середній. Зараз вам покажу, як він виглядає на вашому зап'ясті, щоб відразу було зрозуміло на рахунок вигляду. Можете бачити, що на зап'ясті сидить він чудово, ключ завода не впирається, він не сильно виступає і чітко видно всі значення на циферблаті.
На рахунок застібки можете бачити, що вона двохрівнева, закривається досить легко, присутній назва бренду, а також логотип. Відкривається вверх, потім натискається по бокам і браслет відкривається. Задня кришка також нержавіючої сталі, вона металева. Браслет за необхідності можна укорочувати за рахунок ось цих звен, тобто їх можна просто виймати. Ось такий от чудовий годинник, це, я думаю, класика від ORIENT. Позиціонує ORIENT дану модель як спортивну, але мені здається, що тут і класичного стилю також досить багато. Тепер давайте до самого цікавого, до налаштувань. Тому що насправді, коли я перший раз отримав цей годинник, у мене в самого були питання, яким чином він налаштовується. Тому що коли я почав діставати ключ завода, як стандартно всіх, то я не зміг цього зробити. А все це через те, що годинник водонепроникністю 20 атмосфер, і для того, щоб вода не потрапляла через ключ завода, ключ завода закручується. Тобто зараз от він закручений, якщо я буду діставати, я не зможу це зробити. Тому мені потрібно в першу чергу відкрутити ключ завода проти часової стрілочки. Після того, як я це зробив, я можу налаштовувати час та дату. Я витягую ключ завода до кінця, можете бачити, що він витягнутий, і можу налаштовувати значення часу. Зараз у нас було нічний час, тому ви можете бачити, що значення дня тижня, воно перекрутилось. Для того, щоб налаштовувати значення дня тижня, також місяця і числа дати, потрібно повернути ключ завода в перше положення. Зараз я спробую, тому що тут дуже обережно потрібно це робити. От навіть в мене не з першого разу це вдається. Але ця необхідність пов'язана з тим, от бачите, Saturday, Sunday, Monday, да? Тобто дні тижня в нас переключаються. Якщо крутити ключ завода за часовою стрілочкою, якщо крутити вниз, можете бачити, що змінюється значення дати. Четверте, п'яте і так далі. Тобто ми налаштували, далі налаштували час, такий, як нам потрібно, утопили ключ завода до кінця, і тепер для того, щоб вода не потрапила в механізм, нам потрібно назад закрутити цей ключ завода. Тому ми трошки його придавлюємо і починаємо крутити за часовою стрілочкою. Можете бачити, що поступово, поступово відбувається закручення, тобто ви вже не дістанете. Ну, як на мене, це цікава опція за рахунок того, що годинник в першу чергу механічний з автопідзаводом, так, і з ним можна плавати. Це дуже круто.
В цілому цікавий годинник. Ще раз хотів би показати, як він буде виглядати на вашому зап'ясті. Можете бачити, він не дуже товстий. Сидить чудово на зап'ясті. Ну і відразу видно, що це оригінальний брендовий годинник. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисно, тому я буду вдячний за ваші відгуки та коментарі.